Всім добрий ранок. Ми з Сонією зайшли після літургії в кафе, яке називається VARUNA GEZGIN. От, так добре тут зарядки є. Я тільки зараз побачила. Соня замовила макіато, лате макіато з карамелькою, а я замовила мока з білим шоколадом і теж з карамелькою. Ну, я ще не куштувала, не можу сказати, чи воно смачне. Після дегустації оповім вам. Це кафе знаходиться в старому місті, дуже воно гарне, я вам зараз його покажу, але приблизно покажу і ціни. В них, до речі, є меню на англійському і на турецькому, тому що ми зараз розбирали, розбирали. Він приносить на турецький. Я кажу, ти... <laughs> Коротше, омлети в районі 30-65 лір. Далі сніданки 70, 80, 185 це гаряче, прямо йде щось. Ну, це кафе, відразу кажу, не дешеве, тому що, по-перше, воно гарне. Бургери 140, 210, розумієте. Мако, це з картоплею, такі як чіпси йдуть і всередині завертаються. Я так собі думаю. Бургер 195 лір є з грибами. Далі. Салати. Салати по 30 лір, 150, 190. Ну, такі ціни, знаєте, нормальні. Але зараз я вам покажу, як тут гарно. Угу. Піца. Є класичний вегетаріанський. До речі, тут є меню для людей-веганів. Для тих, хто на посту, можете сюди теж приходити, є вибір. Так, піци найдешевше 180, найдорожче 275. Ну, вони смачні тут піци роблять і дуже великі. Алкоголь, чай. Ну, чай, наприклад, по 12 лір є і по 20. Маленькі і великі, так. От те саме кофе мока 50 лір, макіато 45. Свіжовижаті соки, легкі напої. Ну і тут пішло вже пиво. Поки нам принесуть, я хочу вам показати трішки це кафе. Я, хто в мене не перший рік на каналі, вже показувала його. Ну, це воно унікальне, я вам чесно скажу. Тут і фотографії, тут і прапори різних країн. Тут різна вага, зібрали вагу, машинки друкарські, фотоапарати, годинники. Ну, тобто, ну це ще не все. Тут бібліотека. В Китаї дуже багато таких кафе з бібліотеками. Тут ні. Тут рідко таке побачиш. Подивіться, ціла стіна. Колодязь. Це, розумієте, тут був двір. Тут був двір.
Я зараз дещо запитаю. Якраз тут є хрест десь на стіні, але нема господара. Вони можуть не знати, де. О, тут прибирають зараз холодильник який. Це просто. Жіночка зараз тряпкою накриє. Kolay gelsin. Там дуже гарне приміщення сидіти влітку. Зараз трішки холодно. Сьогодні холодніше, до речі, ніж вчора. Так собі нормальненький морозець такий. Ну, для Анталії, звичайно. Для вас це осінь пізня. Бачите? Тут дуже прикольно. Стільки телевізорів. Я тільки зараз зрозуміла, скільки телевізорів багато. Зачекайте. А, дивіться, ну тут машинки і пральні, і такі, але я думаю, що це за музейні експонати? Це не музейні експонати, це вони пічки поставили, уявляєте? Ну, в нас є ресторани, де на дровах топлять, а це от такі зробили на вугльові. Дуже класно, я не бачила. Ввечері, напевно, тут така романтика, знаєте. Всі гріються, вклеються в ці пічки. І, ну, все назбирали, що могли. А зате гарно як. Дивіться, наша піца готова вже. Ага. Я попросила його показати, де хрест. І вони всі знають. Да, серйозно, подивіться зараз. Bu ne?
Bu kolonya için.
А, bu kolonya için.
Kolonya.
Ben düşündüm, siz vodka yapıyorsunuz.
Yok yok.
<laughs> А, уявляєте, це так, ну, колонія, як воно буде?
Buradan açıyoruz, kolonya geliyor.
Щоб дезінфікувати руки. Подивіться, раз, секрет цього кафе. Уявляєте, і тут хрест. Владика казав, що тут жив священник, походу, тому що ну, біля нього стояла церква Святого Миколая, і тут жив священник. Ось це кафе, бачите, яке цікаве. Так, і всередині хрест. Можете знати собі. Така бібліотека-бібліотека і секрет. Ну, звичайно, треба просити, щоб знімали, тому що воно заховане. Я вам чесно скажу, дуже-дуже смачна піца, дуже, настільки соковита. М'ясо не гостре абсолютно. З такими з котлетками і ще з якимось м'яском. Ну, це мока з карамелькою. Дуже теж смачна. Сходинки і ті зробили оригінально. Розумієте. Тут дуже спекотно зверху.
І там ще щось є. Я там ні разу не була. Виявляється, що тут ще один є поверх, а я навіть і не бачила його.
Это типа то же самое?
Отак. Те саме. Кафе, просто другий поверх. Теж тут прохолодніше тут.
А, тут, мне кажется,
Серйозно, ну ви гляньте, це просто келихи, які хочете. Як так можна придумати це? Хто має придумувати таке? О-о,
это, короче, да, футбол смотреть.
краса. Так, це для спортсменів. Футбол тут, лижний спорт зараз показують. Матчі, напевно, збираються вболівальники. Дуже цікаво. Так. Ви дивіться, і великий стіл для того, щоб багато людей сіло. І такі маленькі столики для діток. Глобус, мамочка, йому 100 років, напевно. Я не знаю, хто тут господар, але дуже цікава людина. Тому що навіть перед туалетом всі стіни в фотографіях. Ви подивіться, це просто. І це з різних місць, це не просто там, це не Анталія. Це якийсь колектив, якісь переходи новорічні. Тільки ви виходите з цього кафе, відразу дуже цікаве ще одне кафе є. Ну вони більше все-таки вночі працюють. Дивно, що вони зачинені, можливо, вони взимку не працюють. Я колись вам знімала його. Бачите, вони зверху спеціально залишили під старовину. Ще й різнокольорові ці. Я не можу, артисти. Соня, нам взагалі-то не туди. Понятно. Ви розумієте, навіть якщо ви кудись йдете в старому місті, то ви десь завіснете, тому що, ну, от такий орнамент. Так? До речі, скільки я тут проходила, я його не бачила. І, звичайно, вам не знімала тому. І мені подобається, що на цих будиночках от такі. На балкон ти хотіла. Всім привіт. Ще одна візитна карточка Анталії. Так, ці два козлика, які б'ються. Ну, як ми б'ємося, знаєте, завжди. З собою, зі своїми гріхами. Так і тут. Такі лавочки гарні поставлені. Як гарні, Юля. Лавки поставили, це дуже добре, люди можуть приїхати відпочити, тому що, мені здається, раніше цього не було. Приходив і хочеться на таку красу довше подивитися. Вже хтось, бачу, стрибав.
Так. Не всі люблять. Я знаю, що мене знайомі бояться заходити на скляну поверхню, але повірте, тут дуже безпечно. Так, звідси дуже гарно видно порт анталійський. Це у нас йде дорожка до маяка. Якщо вихідний, то це все. Та? Оця поверхня вся зайнята. Люди сідають, плюють насіння. <laughs> Що я зроблю, є таке. А тут пляж Мермерлі. Тут ми якраз на водохреща плавали. Так, отам всі ставали і звідти пригали. Ну і з боку також. Тобто ви туди не можете просто так зайти, це треба купувати лежак на день. Без різниці, скільки годин ви там будете. Це який сніг крутий. Дуже гарне море, практично нема хвиль, тому що і вітру немає. Ну, тут вже свинятка насвинячили, ясне діло. І ресторан Мермерлі. Один раз там вечеряла, мені не сподобалось. Але я думаю, що чай можна попити залюбки, тому що гарно.
Ми звідти.
Вийшли і зараз йдемо біля таких гарних будиночків. Тобто вам потрібно завернути направо. Така алея. Є магазинчики, але ну, я відчуваю, що тут дуже дорого, тому що і оренда дорога. Це ж є приватні вілли, є, які перероблені вже в ресторани чи готелі. Така алейка. На жаль, не зможу вам показати. Тут дуже гарний як отель і ресторан. Зачинили також, вони витягують взимку. Хоча тої зими вони працювали. Тієї зими вони працювали. Тут взагалі легко, не треба навіть гортати нічого.
Такие цены.
Да, от ось такі ціни. Ну, хоч щось, щоб зрівняти, так? Бургер 140.
Пахнет вкусно.
Ну, 140 бургери.
А где кофе? Нету тут, да?
Кава, кава, кава. Салати 75. Цезарь.
Где 75?
Вот ось.
А.
Що таке буває? З риби 120 салат. А тут нема кави. Ну, верніше, тут є, просто не прописано. Пінаколада. Видно, тут вже хочуть, щоб заходили люди конкретно на їжу, знаєш, а не каву попити. Якщо вам подобається з нами гуляти, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. Цілую вас, люблю, обіймаю і слава Україні!